Cargo12, міні-муравейчик з пониженою передачею. Повноцінний муравейчик, можна так сказати. А міні за те, що тут просто кузова. Значить, сідушечка для перевозки інших пасажирів. Кузов перевертається, задній борт відкривається. І ви можете спокійно перевозити собі якісь вантажі. Ось така мурашечка на 12 колесах з пониженою передачею. Стоїть повноцінний міст з редуктором і понижена передача. Також ручник, гальма передні, задні барабанчики, дисплейчик, фари, повороти, світло, все присутнє. Якщо вас цікавить така мурашка міні для бабушки, для дедушка на рибалку, на гриби, на дачку, то звертайтесь. Motochas, місто Вінниця, 800 Вт мотор, 60 вольт, 32 ампера акумулятор на 12 колесах. І понижена передача. Якщо десь заїдете в ліс, під горочку, понижену передачку мутиць, і він спокійненько виїжджає навіть з вантажем. Кількість обмежена, якщо цікавить, звертайтесь. Motochas, місто Вінниця. Доставка нашим транспортом може бути прямо до вас додому.